Це Ігор. Він військовий. Захищав Україну на Сході. Під Бахмутом отримав поранення. На війні чоловік втратив обидві кінцівки. Попри це, він не зламався. Зараз проходить психологічну реабілітацію у Здолбунівському територіальному центрі соціального обслуговування. А от задля фізичної реабілітації змушений їхати у обласний центр. А це не дуже зручно, зазначає військовий.
Був на Донецькому напрямку під Бахмутом. Вийшли на завдання, так якби, можна сказати, невдачно, і там приліт був, да і все. Трошки хотілося б, щоб щось якийсь тут був би спорткомплекс, хоча б щось подібне було таке, як там. Бо це просто так треба і день планувати, і вставати треба, а так собі в будь-який час собі сів на возика, да й поїхав.
А це Дмитро. У нього Де Це Пе. Він теж потребує фізичної реабілітації. І йому також доводиться, аби позайматися, їздити кілька разів на тиждень у Рівне.
Так дуже зручно було б. Було б все на місці, на місці було б комфортніше. Також звідси машина два, два рази в тиждень мене возить у Рівне на, ну, на тренування.
Аби полегшити відновлення людей з інвалідністю, у Здолбунові на базі територіального центру соціального обслуговування хочуть облаштувати відділення фізичної реабілітації, щоб такі люди, як Ігор та Дмитро, могли отримувати необхідну допомогу без виснажливих поїздок.
Нам передали на баланс приміщення, ми зробили проєктно-кошторисну документацію, ми пройшли експертизу, зараз йде тендерна процедура, ну і, звичайно, попереду залучення коштів, пошук коштів для того, для реалізації даного проєкту.
За словами Анатолія Ліщинського, на облаштування відділення необхідно більше десяти мільйонів гривень.
Ми розглядаємо різні джерела фінансування, звичайно, це частково і місцевий бюджет, це є програма DREAM в державі, державний бюджет, це, звичайно, і донорські, і грантові кошти.
Нині жителям Здолбунова залишається лише чекати, коли вдасться зібрати необхідну суму для облаштування у місті відділення фізичної реабілітації. Після роботи і розпочнуться. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.